TikTok не хоче розказувати нам свої таємниці, не хоче ділитися <laughs> з нами навіть у своїх маркетингових сесіях для просування бізнесу, навіть в своєму курсі, навіть в університетському курсі, який він зараз запускає. Там не буде точних таких даних, навіть не з тієї причини, що вони постійно оновлюються, а більше з тієї причини, що йому не потрібно розповідати цю інформацію. Тобто ми її не почуємо, нам не потрібно навіть чекати на цю інформацію. Але є місця, де можна знаходити відповіді, тестити їх і мати високу ймовірність того, що ці відповіді якраз є коректними. І цю інформацію нам дають постингові платформи, міжнародні платформи, сервіси маркетингові, які пропонують клієнтам зареєструватися, там прив'язати свої соціальні мережі і, наприклад, планувати пости на цих платформах, або вести одночасно декілька сторінок або декілька соціальних платформ. Це потрібно для професійних маркетологів, і професійні маркетологи насправді знають, як використовувати рекомендації, підказки і, власне, ці сервіси. Але якщо ви хочете розібратися з просуванням з нуля і хочете опанувати ес ем ем фактично з нуля, я хочу вам пояснити це в такому спрощеному вигляді, як працювати з цією інформацією. Міжнародні постингові платформи – це дуже <laughs> комерційно теж орієнтовані платформи, і вони розуміють, що вони знають, у них є на технічному рівні розуміння, як спрацьовує який алгоритм в якій соціальній платформі. І це вже закладено в механізм їхнього сервісу, але також вони постійно діляться рекомендаціями. І ці рекомендації є надзвичайно цінними, але їх, звичайно, треба вміти читати. Знову повторю, професійні маркетологи це вміють читати. Якщо ви розбираєтеся з нуля, розумійте це так, що вони показують певні паттерни поведінки користувачів. З чим люди найкраще взаємодіють, коли вони найкраще взаємодіють, які формати краще працюють. Вони це бачать, тому що до їхніх систем під'єднані величезні масиви дані, і вони можуть на рівні big data, великої кількості інформації, парсити ці дані і знаходити певні висновки. Також варто розуміти, чому вони діляться з нами цією інформацією. Бінго, для того, щоб ми використовували їхній сервіс, оплачували його і досягали значних результатів на цих соціальних платформах. І тоді, звичайно, ми захочемо спонсорувати цю нашу співпрацю й далі. І саме тому ці платформи насправді є найбільшими такими розкривачами таємниць алгоритмів будь-яких соціальних платформ, і саме тому я їх показую вам в цьому.